Всім привіт! Сьогодні вибрався на рибалочку половить спінінгом. Попробувати половити спінінгом на частній водоймі хижака. Кого впіймаємо, не знаю, але будемо пробувати ловити судака, щуку, окуня і хотілося б соміка хоча б. Бо на цій водоймі є соми. До речі, друзі, я сьогодні не сам, я сьогодні з Серегою.
Всім привіт.
От, будемо, значить, тестувати сьогодні нову паличку у Сереги. Давайте почнемо з неї, поки він закинув її. Так, Серега, розказуй, що в тебе за палка?
Паличка друга генерація Zori Veste в рості 2,50, тестом 3,14.
От така паличка. Короче, о, давайте рукоять подивимося. От какая ручка. Ну, подожди, о, фокус, фокус ловлю.
Так.
От, що за катушка?
Катушка Shimano Sahara 3000.
Шнурок.
Шнурок Brain Rush 05.
От так от, друзі, Серега ловить. Як бачите, у нас погода покращилася, ловить. Ну, а тим часом, поки Серега ловить, я сьогодні з Оріончиком. От, зріз 2,80, тест 3,14, катушечка Fortran 3000, жилочка UGK 0,5. Буду ловити на отакі золоті приманки. Їх в мене небагато залишилось, але ж все-таки. Тому, друзі, не гаємо часу, будемо ловити, бо часу у нас не так уж та й багато. Поїхали. Гайлала. Дивіться, що то всадив, всадив. І пішло, пішло в сторону. Що це таке? Щука. Чи окунь хороший, не зрозуміло. Судак, йоханий бабай. <laughs> Є судак. Друзі. Ранок не розпочинається досить таки добре. Красавчик. Ну, на 2 дюйма. 12 грам, отакий красавчик. Класно. Є, є, є. О, все, відпав гадство. Йоперний театр. А, то кажу, так гупнув, йолки-палки. Да, він хай невеликий, але він так гупнув. А я не зрозумів, що воно таке було. Йоханий бабай. Коротше, з'їли в мене імпака. Ставлю знову імпака і дивіться, допускаю одну ту ж саму я постійно ошибку. Ставлю одинарний гачок. Ну от не можу я, от я дивлюсь на це 2 дюйма, і я розумію, що це просто треш. Вони для, ну, как би, оці одинарні гачки на судака, ну кажуть, типа, засікаємо же ж лучше в один. Ох, щось я таке пробив, тут непонятно. Засікаємось лучше. Но исход більш ймовірніший, ніж там, двойнику або тройнику. Ну нічого. От зробив, от отака вона у мене приманочка зробив. Зараз будемо далі пробувати ловити. Там судак присутствує. Де мелкий судак, там буде і крупний судак. Це 100%. Тому поїхали.
Взяв я, короче, у Сереги паличку. Оба. Його потестувати і всадив. Оба, ребеху. А ну, піднімайся, піднімайся. Оба, друзі, ще один. Серега, а ну. Хе-хе-хе. Ну от, оба. Ой, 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 ой. Це, ну, це крупнее, це вже судак.
Ну так приманка то яка, йо.
Приманка говно. От, щоб Серега там не розказував, приманка говно. От такий твістер, от такого мені судака подарив. Ну, це, мабуть, ну, <laughs> такий непоганий, грам 600 судачок. Ну, зато всадив, ну, хороша паличка. Я оце Серегіною Азурою Веста, Веста, да? Вестой покидав. Ну, нравиться паличка, класненько. Поїхали ловити далі. Коротше, друзі, що виходить? Ми з Серегою поміняли, поставили трошки менше приманочки. То, що в мене тільки що судак взяв, отакі поменше поставили. Зараз вирішили более крупніші попробовать поставить. Може, дело в розмірі, саме в розмірі. А ну покажи крупний. Ну, кстати, вот, да, флагман говно, этот Шимано говно, Дайва говно, все говно, <laughs> Азура, да. Вот, сейчас, вот, бачите, поставили поменше, може, діло дійсно в самому розмірі. Можливо, именно вот эта часть хвостика, оце то, що треба. Ну, зараз поставимо, попробуємо. А може, просто палка везуча, ця Веста в моїх руках. Короче, з'їло гадство. О, ёлки-палки. У мене вже таких рибок, от під конець, я їх відлив собі 20 штук і, короче, благополучно я їх просрав уже.
В таком свете.
Серега впоймав першу рибу за сьогодні.
Там така риба, що мені кажется.
Не, ну, що, відпав?
Нет, конечно, ну.
Ні? О, ніфіга себе!
Няшка.
Ковтнув. Серега, я вас поздравляю з почином перший сьогодні.
Дякую.
Ура! <laughs> Та да, ти що?
Ну, таке життя.
Глаз виковиряв.
Ну,
Серега!
нефиг глазом клювать.
<laughs> Оце да, глаз виковиряв.
Клюєчку.
Ну і хто це у нас такий?
Ну давай, експерт.
Ну, хто скаже? Я не знаю, видно, ну, не видно. Щось. Ну це точно риба.
Була.
Була. О, капець. Єху! <laughs>
Краснопірочка.
Краснопер на поплапопер. Вот так вот, смотри, прикольно. Ковтнула в корень, да?
Ковтнула. Да?
Короче, я понял, ты сейчас будешь краснопер. А я теперь понял, что Женя сюда ездить.
Ну, хороший.
Побачимо. А може ні.
Вот так вот.
О, так краснопер.
А-ха-ха. Краснопер. Серега, короче, решил забыть на хижака и понял, что краснопера здесь багато.
Ну, временно да, коли нема хижака, то чого ні.
Короче, Серега решил половить. Вот. Непогано, непогано. А, красавчик. Короче, Серега і тут знайшов краснопера. Ми перемістилися на ізначальне місце, де були. От, бо там щось ніде не клює. Так от Серега всадив. А я тобі кажу, тут що-то є. А ну. Ух.
Я його в бочину.
В бочину?
А що він плаває там? То глаз, то за бочину.
А-ха-ха-ха-ха.
Якщо окунь до нас не йде, то ми до окуня йдемо.
Нормально. Короче, тут ми трошки половили окунчиків маленьких. Але, пожалуй, на цьому і все. Що ми вирішили? Ми вирішили з Серегою перебратися на ту сторону, попробувати за вітром. Бо тут щось у нас результат особо не сіяє нам. Тому ми будемо зараз переїжджати на ту сторону.
Да, опять в голову.
Отак от, понял, спасибо.
Мега крупний судак.
Не, ну та хоча б судак. Ой, блін. У мене як завжди. Фіолет. От, опять сработав фіолет. Я тобі кажу, вони там всі сидять. Хай невеличкі, але серед невеличких є і великі. От. А, окунь. Буває, я думав судак. Ну нічого, нічого. Зараз поміняємо наживку. Зараз ми його знімемо. Йо. Не хоче він іти плавати. Ну, хорошо, да, хорошо.
Чувак, страшно.
Ну що ж, ми будемо сьогодні закінчувати вже з Серегою, тому що, як бачите і чуєте, вітер просто во. З таким вітром кидати, я не знаю, треба 100-150 грам. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчити нашу сесію. З вами був рибак Максим
Серега.
і Серега. Хоча я не знаю, чути було чи не чути. От. Так що, друзі, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.